Навасана. Поза човна. Кожен із нас сидить у човні свого життя, рухаючись вперед за потоками часу. Я перевіряю човен свого життя, внутрішній запас всіх скарбів, які надають моєму життю особливу якість. І коли я відчуваю, що я підключений до Всевишнього, відчуваючи цей чудовий внутрішній спокій, задоволення, безумовну любов, благодатну чи непереважну силу, я розумію, що практикуючи ці пози душі, я, душа, накопичую без жодних зусиль. Якість мого життя покращується, збільшення, у ній стає більше спокою, більше терпіння. Зазвичай, чим більше навантажую човен, тим важчим він стає. Але тут, чим більше я наповнююсь, тим легше я себе почуваю. Так що човен мого життя рухається крізь мій день з легкістю.